Шановні абітурієнти, запрошуємо вас у захоплюючу подорож в часі та просторі у світ нумізматики, науки, що допомагає нам розгадати таємниці минулих епох через вивчення монет та грошових знаків. Сьогодні ми зануримося в історію України, розглядаючи її грошові символи від найдавніших часів до сучасності. У нашому майстер-класі ми розкриємо перед вами унікальність українських монет, їхню роль у формуванні національної ідентичності та відображення історичних подій нашої держави. Ми вивчимо не лише матеріальну сторону монет, а й їх символіку, зображення, значення в різних історичних контекстах. Сьогодні ми доторкнемося до артефактів, які засвідчують багатогранну історію України. Від монет перших грецьких колоній в північному Причорномор'ї до сучасності. І ви побачите, як змінювались грошові знаки у відповідь на політичні, соціальні, економічні зміни, що відбувались на території нашої країни. Ми розглянемо не лише найвідоміші монети України, а й унікальні екземпляри, які стали свідками важливих історичних подій та персоналій нашої держави. Ви дізнаєтесь про їхній художній стиль, навчитесь проводити джерелознавчий аналіз монет. Але для початку давайте ознайомимось з базовими поняттями нумізматики. Перше визначення, з яким ми сьогодні ознайомимось, це аверс. Аверс – це лицевий бік монети або медалі. Аверс античних монет відображав релігійно-правові уявлення людей того часу, і тому на ньому найчастіше вміщувались зображення голови божества, шанованого в певному місті, а також емблема цього міста. В більш пізні епохи на аверсі, як правило, вміщувався портрет правителя держави. Реверс – зворотній бік медалі або монети, протилежний аверсу. Зазвичай на реверсі розміщується номінал монети. Наступне визначення – гурт. Гурт – бічна поверхня монети, її ребро, що відповідно оформлюється з метою запобігання її навмисного пошкодження. Особливістю гурту є його зубчата форма. На монетах античного і середньовічного періоду гурт не оформлювався. Лише в новий час йому часто надавалась форма орнаменту або насічки. Наша подорож розпочинається з ольвійських монет Борисфени, які карбували з триста тридцятого року до нашої ери до двісті дев'ятнадцятого року до нашої ери.
Перед вами зображений аверс та реверс ольвійської монети Борисфени. Поставте відео на паузу та уважно роздивіться її. Спробуйте надати власну інтерпретацію зображенням, викарбованій на даній монеті. Свої думки ви можете залишити на дошці, відсканувавши ку ар-код. Ну що, а тепер давайте разом розкриємо всі таємниці, які приховує дана монета. На аверсі зображено річкове божество Борисфен. На реверсі викарбована скіфська зброя – горит і сокира. Також у нас зазначена легенда – Ольвія. В Ольвії лук і лучників карбували на різних номіналах і в різний час. Зображали переважно комбінований лук з прогином в середній частині. Він мав рукоять з міцно з'єднаною з нею дерев'яними або роговими дугами, обтянутими для пружності жилами. На реверсі борисфенів лук поміщено у горит, спеціальний футляр з бічним накладенням вмістилищем для стріл. Поруч із луком зображено сокиру. На борисфенах вона має загнутий догори обушок. На деяких поодиноких монетах першої місії у формі голови, коня або орлиного грифону. Це дає підстави трактувати шипи на сокирах інших ранніх борисфенів як гриву коня або гребні грифона. Одна з гіпотез пояснює скіфську зброю на монетах як знак визнання ольвіополітами заслуг скіфів та їх союзників у захисті міста від військ Зоопіріона. Адже зброя у скіфів була атрибутом їх військової влади. Наступна наша зупинка – період розквіту Київської Русі. Саме в цей історичний період були знайдені перші золоті та срібні монети з викарбованим на них ім'ям Володимира Святославича. Тож давайте з ними знайомитись. Перед вами зображений срібник та златник Володимира Великого. Уважно подивіться на аверс та реверс даних монет та спробуйте визначити спільні та відмінні риси. Для цього ви можете перейти за ку ар-кодом та зробити порівняльну характеристику. А тепер давайте разом порівняємо ці монети. Златники Володимира були одними з найперших монет київського карбування. Вони діляться на два типи. На аверсі першого типу монет вміщено напис «Владимир Асе його злата». На монетах другого типу інший напис «Владимир на столі». У центральній частині аверсу зображення князя зі скіпетром і хрестом. Над лівим плечем Володимира знак роду Рюриковичів – тризуб. До речі, саме ця варіація тризубу є державним гербом нашої країни. На реверсі зображений Ісус Христос та його повне ім'я. Реверс златника однаковий на обох типах монет.
Одночасно із златниками почали виготовлення сріблянників. Срібло у монетах не завжди було чисте, скоріше сплави. Сріблянники відрізнялись від златників. На реверсі був зображений тризуб, а на аверсі напис «Владимир на столе, а се его серебро». А зараз давайте разом подивимось та проаналізуємо срібники Ярослава Мудрого. Князь Ярослав Мудрий був останнім князем періоду розквіту Київської Русі та був сином Володимира Великого. На срібниках Ярослава Мудрого на аверсі замість хреста зображено святого Юрія Змієборця. Вважається, що цей святий був патроном князя. Обабіч напис «О Георгій», що в перекладі означає «Святий Георгій». На реверсі монети викарбано особистий знак його батька Володимира Святославича – тризуб із колом на вершині середнього стрижня. По периметру зроблені написи «Ярославове сребро» без слів на столі. А зараз пропоную перейти по ку ар-коду та пройти інтерактивну вправу для закріплення вже отриманих знань. В цілому ж нумізматична спадщина Київської Русі становить майже триста сорок монет. Діяльність монетарень Києва та Новгорода продовжилась до кінця другого десятиліття одинадцятого століття. Сировиною для них слугували іноземні монети, арабські дірхеми та західноєвропейські динарії. Погіршення якості цих монет та зменшення їх надходження на руський грошовий ринок спричинили випуск низькопробних монет у Київській Русі. Більша частина карбованих монет йшла не на міжнародну торгівлю, а на місцевий ринок. Завдяки цьому златники та срібляники володарів Київської держави стали важливими пам'ятками її політичної та економічної історії, духовно-релігійного життя, культури, мови, письма та мистецтва. Остання наша зупинка – період сучасної української держави. Тож давайте розглянемо з вами ювілейні монети, присвячені визначним історичним подіям розвитку українського державотворення та героїзму Збройних сил України. Перед вами зображені сучасні ювілейні десятигривньові монети. Порівняйте з серійними аналогами та визначте, яким подіям вони присвячені та як змінився аверс та реверс в залежності від тематики їх випуску. Перша монета, яку ми проаналізуємо, присвячена сторіччю створення українського військово-морського флоту номіналом десять гривень, випущена Національним банком України.
Центральною Радою на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було прийнято ряд важливих військово-морських законів, які на той час мали декларативний характер, у тому числі один із найголовніших – тимчасовий закон про флот. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року адмірал Саблін став командуючим Чорноморського флоту. Враховуючи настрої більшості українських моряків, офіційно проголосив увесь Чорноморський флот в Севастополі та Криму флотом Української Народної Республіки та наказав підійняти український прапор. На аверсі монети угорі на матовому тлі розміщений малий державний герб України, ліворуч від якого вертикальні написи «Україна» та номінал десять гривень, рік карбування дві тисячі вісімнадцятий. Праворуч на дзеркальному тлі стилізований прапор Військово-морського флоту України тих часів та абрис військового корабля на хвилях. Наступна пам'ятна монета «Захисники Донецького аеропорту» номіналом десять гривень, присвячена вшануванню мужності та героїзму захисників Донецького аеропорту кіборгам, які обороняли його протягом двохсот сорока двох днів, що стало символом самовідданої боротьби за територіальну цілісність України. На аверсі монети ліворуч угорі напис «Україна», під яким рік карбування монети та малий державний герб України. У центрі стилізованої композиції дві чоловічі руки зі зброєю різних епох, що символізують захисників України різних часів. На дзеркальному тлі написи «За честь, за славу, за народ». Унизу ліворуч номінал десять гривень на стилізованому фрагменті щита. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію із зображенням захисника аеропорту на тлі напівзруйнованої вежі, над якою майорить український прапор. Праворуч простріляна арматура із вертикальним написом «Кіборги». Ось і завершилася наша нумізматична мандрівка. Ми побачили, що кожна старовинна монета, як непрочитана книга, приховує в собі події минулого, а сучасні українські монети увіковічують героїзм Збройних сил України та шанують історичну пам'ять. Якщо ви хочете більше дізнатися про історичні цікавинки, вступайте до педагогічного фахового коледжу Хортицької академії. Ми чекаємо на вас!